І залишивши їх, він сів знову в човен і вирушив на другий бік. Та забули вони взяти хліб, і крім однієї хлібини не мали нічого із собою в човні. Вони забули взяти хліба з собою, тільки один хліб взяли з собою, сіли в човен. І він застерігав їх, тим часом він застерігав їх, кажучи: глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски іродової. Він говорив про якусь закваску фарисейську і закваску іродову. А вони почали перемовлятися між собою, що хліба не мають. Люди, ми, скажу так, плотські, тілесні. І ми перше, що думаємо про тілесне. Так і учні. Господь говорив про вчення, так, фарисейське, про вчення, як я розумію, вело до Ірода, до якоїсь політики, так, я можу це представити. Він говорив про, про людське, щоб стерегтися науки людської, одним словом сказати. Тому що закваска, вона заквашує все тісто, все наше тіло, весь наш розум, так, вчення, яким ми користуємося. А вони почали перемовлятися між собою, що хліба не взяють, не мають хліба. Якого їм хліба можуть взяти? Вони забули взяти запас. Знаючи це, він каже їм: чому думаєте, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули чи не розумієте? Чи ваше серце все ще скам'яніле? Недавно, так? Недавно вони були накормлені всіма хлібами чотири тисячі людей. І каже, маючи очі не бачите, і маючи вуха не чуєте, хіба не пам'ятаєте? Коли п'ять хлібів я розділив на п'ять тисяч, то скільки повних кошиків кусків зібрали? Кажуть йому дванадцять. Як сім на чотири тисячі, то скільки повних кошиків кусків зібрали? І вони кажуть сім. Він говорить, ось тілесний хліб. Я вам давав, я кормив п'ять тисяч, чотирьох тисяч, декількома хлібами. Хіба я про цей тілесний хліб кажу вам? Тоді він каже їм, ви ще не розумієте? Ми не знаємо розмову їхню далі, наскільки пояснював їм Ісус, чи вони зрозуміли ці слова, чи не зрозуміли, про що говорив їм. То Евангеліст починає нам пояснити вже іншу історію з життя Ісуса. Але ми розуміємо зараз, ми зараз такі розумні всі, багато проповідників, багато тих, хто толкує Слово Боже, багато що вже відкрито. І ми розуміємо про те, що Ісус говорить про вчення людське, якого дуже часто придержуються люди, якому часто люди дуже багато уваги віддають і своє життя вченню людському.